Моя ціль у цьому проєкті було, щоб люди змогли говорити свою думку.
Ми познайомилися з ученицею Херсонської загальноосвітньої школи номер тридцять два. Вікторія Коваль у свої чотирнадцять років вже стала менторкою та створила онлайн-проєкт для підлітків «Обрій майбутнього ХЕРСОН».
Я дивилася ленту в інстаграмі та побачила оголошення, що буде проходити «Обрій майбутнього шість нуль». Це проєкт, семінар для підлітків, який організовує Кличко Foundation та The Spent Institute Київ. Цей проєкт спонукає учасників критично мислити та творити спільне майбутнє. Тому я зрозуміла, що мені треба прийняти участь.
Реєстрація закінчувалася вже через годину, тож Вікторії довелося у лічені хвилини заповнити анкетні дані, написати мотиваційний пост та ще й відзняти відеовізитівку.
Мене звати Коваль Вікторія, мені чотирнадцять років, і я з міста Херсон. Вже три роки поспіль я активно приймаю участь у грантах, фестивалях, акціях, тренінгів і так далі. Являюся учасницею команди Zero Waste School Херсон.
Незважаючи на те, що все робилося в останні хвилини та було понад двісті бажаючих, Вікторію помітили та обрали у двадцятку переможців. Далі херсонку очікував триденний навчальний курс у онлайн-форматі та захист власного проєкту.
Так і народився «Обрій майбутнього ХЕРСОН». Я була організатором та ментором цього проєкту. Робила його десь місяць і вже згодом набралася кількість учасників. І я зробила двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада а, семінар у Zoom. У мене було дві теми – це емоції щастя та простори спілкування. Ну, для мене ці теми найближчі до моєї душі, можна сказати. Ми говорили про а, те, як самовреалізовуватися, сам говорити про себе, не боятися а, інших думок.
До кожного семінару були домашні завдання – фільм, твір зарубіжної літератури чи психологічне опитування, які допомагали краще засвоїти філософські теми. Загалом учасниками проєкту Вікторії Коваль «Обрій майбутнього ХЕРСОН» стали десять підлітків від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Марія Кузьміна – одна із них.
Это было позитивно. Мы много общались, менялись мнениями. Мне помог этот проект завести новые знакомства, раскрыться как личность и научиться самовыражаться, высказывать свою точку зрения и не стесняться этого.
Дівчина зазначає, під час спілкування ніхто із присутніх не осуджував твоєї думки, а навпаки, цікавився нею та підтримував. В повсякденному житті, на жаль, цього бракує.
Очень часто ты можешь быть, как говорятся, белой вороной, отличаться от всех своим мнением. Такие люди часто замыкаются, ни с кем не общаются и не заводят новые знакомства. Такие проекты дают возможность открыться, завести новые знакомства и быть очень дружелюбным человеком.
Підтримують проєкт Вікторії і педагоги рідної школи. Вчитель біології Ольга Демченко розповідає, під час такого спілкування підлітки розуміють, що вони не одні, а їх життєві проблеми можна легко вирішити.
Вони піднімали такі теми, про які ну, ось ми не говорили і, можливо, навіть не замислювались. І вони знають е, таку дорослу інформацію, е, таку дуже круту інформацію потрібну, наприклад, про те, як переводити негативні емоції у позитивні. Ну, це взагалі так круто, коли вони вчаться це робити. І дуже важливо, що це і вчать такі самі підлітки, як вони.
У захваті пані Ольга і від формату спілкування підлітків, адже в умовах карантинних обмежень воно проходило безпечно, дистанційно.
Звичайно, що ось такі онлайн-технології – це дуже, дуже сучасно і дуже правильно, дуже круто. Вони під час цього проєкту вони співали там разом. Вони там показували якісь рухи, танцювали. Тобто <laughs> ті дії, які вони виконували, те, що це дистанційний варіант, абсолютно їх ні в чому не обмежувало ніяк. Звичайно, що хотілося би, щоб вони спілкувалися і офлайн. Але наскільки я бачу, як легко, як абсолютно органічно вони в це вливаються і це роблять, да, то я розумію, що для них це, ну, абсолютно такий природній процес.
У свою чергу Вікторія Коваль зазначає, сьогодні існує ще чимало гострих соціальних проблем, які потребують думки підлітків. Саме тому дівчина прагне, аби проєкт «Обрій майбутнього ХЕРСОН» мав продовження.
Якщо буде попит на це, так, люди підпишуться на Інстаграм, будуть якісь робити пости, то я зроблю ще один раз такий проєкт. Це особливо важливо, ну, як для дорослих, так і для підлітків, але на підлітків треба більше уваги, тому що це буде продовження нашого майбутнього, це буде, вони будуть будувати нову державу.
Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».